Доброго дня! Сьогодні говоримо про наболілу тему, яку не обговорив хіба що дуже лінивий, про ситуацію, яка виникла з підпільною школою у межах столиці, і ситуація, яка дуже часто заставляє нас задуматися над нашими цінностями і над тим, як легко ними маніпулювати і як легко їх позбутися у певних умовах. Отже, четвертий рік війни завершується. Ми в ситуації постійних обстрілів, ми в ситуації постійних небезпек для власного життя і здоров'я, для життя і здоров'я дітей, і менше з тим знаходяться люди, які е, приймають цінності ворога, які пропагують цінності ворога, і більше того, найдорожчих своїх людей, тобто діток, е, добровільно долучають до цінностей ворога, який фактично кожного дня створює ризик для життя цих самих дітей. Здавалося би, парадокс, як таке може бути? Тобі на голову падають ракети, а ти все одно славиш того, хто тобі їх туди відправляє. Яким чином це може статися для притомної, свідомої людини, це на перший погляд незрозуміло, проте прикладів таких у історії досить багато. І останнім прикладом, про який всі точно знають, звичайно, є е, Третій рейх і та хвиля, яка е, фактично змила половину Європи в ситуації минулої, е, минулої війни такого ж масштабу, тобто Другої світової. І коли люди, науковці, історики намагалися зрозуміти цей феномен, яким чином люди можуть відректися від здорового глузду, від будь-яких загальнолюдських цінностей і прийняти, прийняти умови, прийняти світогляд тоталітарної секти, якою однозначно є Росія і подібні їй держави. Так от, науковці, досліджуючи цей феномен, намагалися іноді навіть відтворити певні моделі, які показали би, чому люди так легко відрікаються від фактично нормальної для людини поведінки, як мінімум самозахисту, тобто базових, базових потреб у безпеці і в захисті власного життя, чому вони здатні зректися цього, фактично бази, без якої неможливо уявити існування, і піддатися конформізму групи, якійсь харизмі цікавого яскравого лідера, піти за натовпом і жити за законами тої групи, в якій ти знаходишся, і безпосередньо цінності, якою ти поділяєш. Яким чином людина розчиняється у цьому колективному божевіллі, яким чином вона зрікається свого, свого важливого на догоду тим цінностям, які панують в її оточенні. Отже, це дійсно феномен, і яким чином можна розібратися в його закономірностях, це дуже важливо знати. Чому? Тому що, аналізуючи весь той потік інформації, який прокотився інтернетом за декілька днів останніх з цього приводу, я побачила там дуже небезпечну легковажну тенденцію недооцінювати те, що відбувається. В чому вона полягала? Діти просто співають пісні, хіба це погана пісня? Під небом голубим є місто золоте, чудова мелодія, чудові слова, що не так? Хіба погано вивчати математику за класичними підручниками, за якими ми всі вчимо, вчилися, і я так само, бо мені вже теж стільки рочків, що я на подібних підручниках вчилася ще у радянській школі. І хіба це погано, коли у дітей є якісь стійкі моральні цінності на контрасті, на відміну від, наприклад, цінностей Тіктоку і постійного зависання в інтернеті? Ну, якщо ми будемо дивитись на окремі фрагменти і намагатись на них відповісти так, то давайте будемо не забувати, що є цілісна картина, і ось коли вона складається в єдиний пазл, він починає нас лякати. Що ж не так із пісеньками, гарними підручниками з математики і е, тими начебто е, загальними цінностями, які отримують діти в подібних навчальних закладах? Що тут не окей? Е, нагадаю експеримент, який провів історик Рон Джонс у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, тобто дуже давно, у звичайній німецькій школі. Будучи істориком, його дуже, він дуже зацікавився феноменом фашистської держави, нацистської, перепрошую, держави, якою став, стала Німеччина, і він хотів для себе з'ясувати, яким же чином людина може перестати бути людиною по факту, да, і робити все те, що дозволив собі нацизм. І от для того, щоб своїм учням пояснити оці феномени на практиці, шкільний вчитель Джонс запропонував їм Такий експеримент, який мав би показати їм, яким чином німці того періоду змогли дозволити собі концтабори, Холокост і так далі, при цьому не входячи в конфлікт із своїм власним сумлінням. Чому більшість людей, і це довів, наприклад, Нюрнберзький процес, відповідали на запитання про те, що насправді це не ми ухвалювали ці рішення, насправді це не ми були ініціаторами, але чому ми з цим мирилися, ніхто з них не міг дати якусь притомну відповідь. І отже, що запропонував Джонс? Він е, написав на дошці просте гасло, просте і зрозуміле – сила через дисципліну. Е, встановив, е, скажімо так, атмосферу порядку, е, сили е, і при цьому антидемократії, тому що сила через дисципліну е, пропагувала, скажімо так, сувору диктатуру і е, насам, насправді дуже швидко оформилася ця течія підліткова як е, така досить авторитарна секта, і вона набула ознаки авторитарної секти буквально за лічені дні, навіть не місяці, навіть не роки. Вистачило декількох днів, буквально чотири-п'ять днів тривав цей експеримент, поки його пан Джонс не припинив, для того, щоб він жахнувся наслідків і е, намагався зупинити, е, запхати назад того джина, якого він випустив із е, його обітелі. Да? Отже, що відбувалось? Він написав на дошці «Сила через дисципліну», встановив чіткі жорсткі правила для учнів, встановив єдину форму, просту і лаконічну, встановив ідеологію з декількох буквально пунктів, в яких не було демократії. І дуже швидко самі учні оформилися у класичну тоталітарну секту. Тобто вони почали відслідковувати інакомислячих і дуже жорстко їх придушувати. Вони почали самі, скажімо так, утворювати загони правопорядку, які би слідкували за тим, щоб всі дотримувалися правил з дуже жорсткими санкціями щодо покарання тих, хто оступився, як вони вважали, да, відійшли трошки від принципів нової секти. І для того, щоб зрозуміти, наскільки це було страшно, дуже раджу вам подивитись фільм «Хвиля», який так і називається, посилання я залишу в коментарях, який дуже раджу подивитися тим, хто вважає, що Прості пісні, ходіння строєм і нескладні зрозумілі гасла ніяк сильно не затронуть психіку людини і не можуть її зруйнувати. Насправді досить декількох обмежених складових для того, щоб люди самі оформилися у досить небезпечне угрупування і змогли зробити із ну, досить адекватної шкільної аудиторії фактично в концтабір. Наскільки страшно це виглядає, показав саме цей експеримент, який довів, що сильний харизматичний лідер, прості зрозумілі правила, там сила через дисципліну, сила, сила через спільноту, сила через дію, при правильному використанні і правильній подачі можуть із абсолютно звичайних демократичних німецьких школярів кінця шістдесятих створити нацистський натовп середини тридцятих того ж минулого століття. Фактично люди для того, щоб деградувати назад до тих страшних реалій, яких Німеччина тільки-но позбулася на той час, їм для цього знадобилося всього п'ять днів. Отже, дуже раджу подивитися цей фільм для того, щоб переконатись, наскільки швидко наша психіка при певних умовах здатна деградувати і відмовитися від загальнолюдських цінностей, наскільки це є небезпечно, наскільки певні впливи можуть бути дієвими, і дуже важливо для себе зробити висновки, чому не можна недооцінювати подібні школи, подібні гуртки, сімейні клуби, це як завгодно можна назвати. Проте чітка ідеологія, певне спрямування, певне, ем, скажімо так, задання рамок е, грамотними управителями е, даного процесу е, може спричинити дуже руйнівне, е, руйнівну дію на е, дітей, на підлітків і навіть на дорослих. Ми так само всі підтверджені цим маніпулятивним впливом, якщо людина знає, що робить, має злу волю і досить потужну харизму. Відповідно, залишаю лінк під цим відео. Дуже раджу подивитися, розуміючи при цьому, що фільм важкий, вам не сподобається і шокує фінал. І е, навіть якщо він вас шокує, головне, я сподіваюся, він заставить вас замислитись. А у подальших наших зустрічах я розкажу вам ще про низку дуже небезпечних і дуже антигуманних психологічних експериментів, які ще були поставлені протягом минулого століття Для чого? Для того, щоб ми враховували цей досвід, не ходили по граблям і е, чесно усвідомлювали міру небезпеки подібних впливів. Щоб ми правильно розуміли, це не якась специфічна київська школа. Якщо глибоко копнути, то подібні осередки є практично в усіх містах України. І треба на це дивитися із, як то кажуть, широко відкритими очима, розуміючи, що робиться з вашими дітьми, і чітко усвідомлюючи наслідки, наскільки вони можуть бути е, невідворотніми і руйнівними, і наскільки ви до цього готові. Тобто, якщо е, свідомість вашої дитини і майбутнє вашої дитини ви легко можете віддати тим, е, хто фактично вбиває вашу дитину, то, звичайно, це страшно. Це страшно, в першу чергу, через те, що у подібних людей просто відмовив інстинкт самозбереження. Я вже не кажу про когнітивні якісь можливості. Отже, оцінюйте небезпеки такими, якими вони є. Не живіть у світі рожевих хмаринок, розумійте, що подібні заклади є абсолютно скрізь, і будьте е, мудрими для того, щоб вміти це бачити. До зустрічі! Наступного разу я поділюся з вами не менш вражаючими експериментами для того, щоб ви були озброєні інформаціями, знаннями і роздумами. З вами була Natalia Tsarenko. Побачимося і раджу вам думати, коли ми щось діємо, ухвалюємо рішення, особливо якщо ці рішення стосуються нашого майбутнього, наших дітей.